Ну, в інтернеті вже давно бачила, дівчатка печуть оці ПП-десерти без муки, без цукру. Хто брауні його називає, хто як. Ну, його ще треба полити гарячим шоколадом. Ну, я поки ще, воно ще гаряче, можна зверху помазати, <laughs> навірно, і розтане той шоколад. Коротше, це два банана, два яйця, 2 столові ложки какао і чайна ложка розпушувача. Ну, треба було б його цим блендером збити, але я вилкою трохи, може, де комочки із банана. Спеклося дуже швидко, ну, може, тому що я його невисоким <coughs> все зробила. До того часто стала давитися слинею, що це якийсь капець. От, то в мене він невисокий. Форма силіконова, на всякий випадок змазала маслом. От, ну, то бананчики, шматочки банана. Спеклося, на яке ж воно на смак. А чого я давлюся слинею, хто знає? Так добре. Добре. А щоб ще чоколадкою зверху. Ну, можна робити. Їсти і не повніть, а худать. <laughs> О.